Близько сотні людей мітингували під міськрадою проти підвищення тарифів на компослуги. Люди обурені діями житомирських чиновників і переконані, що ціни підняли невиправдано. Більше того, вони вважають, що їх просто дурять.
Они говорят, что повышение тарифов только будет э, от двенадцати до двадцати семи процентов. Когда я сел, посчитал, да, я человек льготный, но я посчитал это все, и оказалось, что у меня тридцать пять процентов, а не двадцать семь процентов. Что это такое?
За словами містян, комунальники свою роботу виконують недобросовісно, тому не розуміють, за що мають платити більше.
Я прийшла, бо я не згодна з тарифами, які нам зараз установили. Ви розумієте, якби виконувалася та робота, яка повинна виконуватися ЖЕКами, ну що, дійсно, може, там і зарплати немає, може, там іще щось, я би платила. Мене возмущає. Я не комуніст, ніколи ним не була, але я прийшла, тому що вже безпреділ, ви розумієте?
Збирали людей на протест комуністи. Проте для багатьох з тих, хто прийшов під міськраду, прапори значення не мають.
Я не коммунист. Я пришел, чтобы высказать свою боль, потому что у нас многие не могут ни высказать, ни написать, ни высказать. Я Пивоваровой написал три письма. Ни на одно письмо она мне не ответила. Дважды я приносил лично в приемную.
До мітингувальників вийшов мер Володимир Дебой і начальник управління житлового господарства Світлана Півоварова. Міський голова запропонував створити робочу групу, до якої увійдуть представники громади та міської влади, щоб перевірити, чи обґрунтоване збільшення тарифів на комунальні послуги. Нагадаємо, раніше Мінрегіон зобов'язав Житомирську область знизити тарифи на послуги Ж К Г до того рівня, що був на початку року, і відзвітувати.